Росія анонсувала новий раунд переговорів із США. Сергій Лавров заявив, що готується друга зустріч. Глава МЗС РФ сказав, що бачить прогрес і бажання американських партнерів зняти неприйнятні перешкоди для роботи дипломатів наших країн. Тобто, зважаючи на все, зустріч ця стосуватиметься роботи посольства та дипвідносин між двома країнами, а не України. Попередня зустріч із цього приводу відбулася вже в Стамбулі. Дональд Трамп за рік більш ніж подвоїв свій капітал, і тепер вартість його активів складає 5,1 мільярдів доларів за версією Forbes. Видання пише, що президент США наростив вартість активів за рахунок своїх зайнятих послідовників. Спочатку Трамп продав акції своєї збиткової платформи соціальних мереж, залишивши собі частку, що коштує приблизно стільки ж, скільки вся його нерухомість разом узята. Потім він просунув свої криптовалютні пропозиції, що додало сотні мільйонів ліквідності. Бути королем вигідно, пише видання. Міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок під час візиту в Київ повідомила про надання пакета військової допомоги на загальну суму 11,25 мільярдів євро. За її словами, 3 мільярди євро виділять для короткострокової підтримки, а ще 8,25 мільярдів для військової допомоги до 2029 року. Також уряд Німеччини надасть 130 мільйонів євро на гуманітарні та стабілізаційні проєкти. Бербок наголосила, що підтримка України з боку Німеччини триватиме попри майбутні зміни уряду.